Слава Україні! Ви знаєте, чомусь добро людей не гуртує, гуртує зло. Це погане щось. Тоді, коли ти переживаєш. Так і нас рік тому згуртував Майдан. Згуртувала більше Небесна Сотня. Проте я не можу не сказати сьогодні, на жаль, цього нашого гурту, як я бачу тут, коли є річниця такої початку, такої великої трагедії нашої України, небайдужих, тих, в кого горить іскра до життя, до боротьби, нас мало. У нас не повинен згасати отой вогонь, бажання жити, інакше нас розчавлять. Сьогодні мені на очі потрапили, я завжди, коли їду в автобусі, дивлюся в телефоні, як і ви більшість, що ж відбувається в Україні? Я тут, але я завжди, як і ви, живу Україною. Тому що сюди, на цю площу, сьогодні, зараз прийшли саме ті, хто живе Україною. І вона має жити разом з нами. І дивлюся події річної давності, приклад, як було рівно рік тому, коли Володимир Парасюк підійшов до мікрофону і оголосив ультиматум Януковича, який втік. Якби ж то на тому скінчилося. Тільки за період двох днів від вісімнадцятого до двадцятого числа було вбито сімдесят сім патріотів України, сімдесят сім Прометеїв, а потім стала сотня. Це були ті Прометеї, які поклали свою голову, несучи факел свободи, волі і правди в Україні. Ми його маємо підхопити і нести його далі. Не плакати тільки. Нам треба йти вперед до боротьби. Нам треба захищати свою країну. Нам треба будити не тільки сплячих українців, нам треба будити цілий світ. Тому що те, що відбувається сьогодні в Україні, це загроза життю на землі. Це має почути і зрозуміти кожен. Я не хочу, щоб землі нашій і нам був кінець. Тому кожен, хто де може, як де може, чим може, будіть народ усього світу стати на захист життя. А зараз я прочитаю ті рядки, я думала читати інше. Ті, котрі прийшли мені сьогодні в дорозі, коли я їхала від роботи додому перед тим, як іти сюди. Хто відповість?
Хто відповість за біль душі і тіла, за щем сердець, за сльози гіркоти, за те, що зрадив хтось те праве діло із-за власної наживи й теплоти? Хто відповість за вкрадені здоров'я, за вбитих і ненароджених дітей, за те, що хтось до розкоші любов'ю привів до тисяч нині вже смертей? Хто відповість, що землю рвуть праотчу, живий народу знову нищать цвіт, руйнують волю, правду, хату отчу? За ту байдужість, що вбиває світ. Хто відповість? Хто відповість? Всі ті, хто пекло творить і творили, і хто байдужістю їм потурав, хто підривав брехнею правді сили і власним рабством волю убивав, хто з світу вільного робив закриті зони, ділив на бідних і багатих вільний люд, і хто порушив всесвіту закони, гряде для них наземний Божий суд. А Україна все-таки є Прометеєм для того, щоб нести волю, правду, щоб повернути народ до Божих законів. Слава Україні! Слава героям Небесної Сотні і героям сьогодення! За слава тим, хто стояв, поклав свою голову за нашу незалежність, за нашу волю, правду і життя. Тричі слава всім нашим героям! Слава, слава, слава!